Пранкерам, що зняли і змонтували відео з російською пропагандою на екрані телевізора фітнес-клубу, може загрожувати до 5 років за ґратами. Їхня так звана творчість облетіла чернігівські пабліки як гарячі пиріжки. А це вже відео з камер спостереження клубу, де чітко видно, що двоє чоловіків, дочекавшись, поки в залі нікого не буде, з допомогою смартфона під'єдналися до телевізора, запустили російську пропаганду і зафільмували на телефон.
Зверніть увагу на те, як один з чоловіків за допомогою свого смартфона під'єднався до нашого телевізора, в той час як його товариш вже був готовий знімати все на відео. Потім вони наліпили туди жіночий голос, і так з'явилося те, що ви побачили.
Це якийсь зашквар. Ми не знаю, як дожилися до такого. Це просто в мене немає слів. Це спортзал в центрі міста, і він явно належить комусь із міської ради або їх родичів, бізнес-партнерів, не знаю. І ви просто подивіться, от, що вони, яку діч вони взагалі просто показують по телевізору.
Відеозвернення до своїх відвідувачів і правоохоронців виклали представники фітнес-клубу. Вони закликають до справедливого розслідування і покарання пранкерів, які знімають подібне в прикордонному місті, що тільки оговтується від бойових дій. І з якою метою таке відео було зроблене.
На відеокадрах ви можете побачити двох клієнтів нашого клубу, які досить давно ходять, які займаються. Їх дуже багато хто знає. Особисто я з ними не знайомий, не знаю їх мотивів і не знаю, яку мету вони переслідують через поширення цього фейкового відео. Ми вирішили звернутися до силових структур, написати заяву про скоєння злочину кримінального до Національної поліції, до СБУ, до прокуратури, до ДБР, а також напишемо листа в Офіс президента. На мою думку, подібні вчинки вносять деморалізацію в суспільство під час війни і грають на руку ворогу. Маю надію, що компетентні органи розберуться з цією ситуацією, і якщо будуть встановлені винні особи, вони понесуть відповідальність відповідно до чинного законодавства України.
Тепер справа за правоохоронцями, аби встановити особи цих чоловіків, яких в соцмережах вже охрестили Петровим і Бошировим.